У Центральному парку культури і відпочинку у Луцьку розбирають атракціони. Ми вирішили дізнатися, що тут відбувається. Бачимо, працівники розбирають майданчик для картингу, а з оглядового колеса вже зняли кабінки. Як виявилось, атракціони забирають з парку для того, аби провести їхню реконструкцію.
Відбувся тендер, і один з підприємців став переможцем. За умовами цього тендеру він виконує реконструкцію цих атракціонів, яка передбачає демонтаж, відновлення і повернення.
Так, в оренду на 5 років здали такі атракціони: «Веселі гірки», «Орбіта», «Автодром», «Сюрприз» та, звісно, колесо огляду. І новий орендар одразу почав виконувати визначені договором роботи. Нинішній керівник парку атракціонів Сергій Компанієць розповів, що для того, аби розваги у центральному парку запрацювали, треба зробити чимало роботи, адже стан, у якому були атракціони, просто жахливий.
Це буде повна реставрація, да, покраска, ремонт електрики, пультові, заміна кабін оператора, заміна всього повністю.
Роботи.
Частина атракціонів буде працювати на Пасху, частина інша відкриється з 1 травня, крім колеса огляду. Колесо огляду планується десь на початок липня.
Варто зазначити, що уся реконструкція відбувається виключно за кошти інвестора. Тим часом начальник департаменту економічної політики Луцькради Борис Смаль переконаний, щойно оновлені атракціони повернуться до парку, вони матимуть шалений попит.
Статистика минулого сезону, який був, на жаль, під час війни, показує, що користується авторитетом атракціони в парку, але минулого року в більшості використовувалися ті, які були привозні, а не наші, якраз через дизайн і технічний стан тих, які зараз демонтували. Тому ми вирішили провести такий аукціон, оновити їх, технічну реконструкцію провести, отримати відповідні дозвола на нову експлуатацію і розпочати з ними ж роботу. Це, я впевнений, дасть можливість лучанам краще відпочивати. Є попит на такі послуги.
Тож вже незабаром відновлені атракціони повернуться у центральний парк, аби тішити лучан та гостей міста.